Пане Олеже, з Курщини розпочнемо сьогодні. З переправ ми згадували сьогодні і посилалися на командувача повітряних сил Миколу Олещука. Буквально напередодні він написав: «Курський напрямок мінус ще один міст». Не перша переправа через річку Сейм. І тут почали з'являтися інформації в деяких російських пабліках, нібито про пошкодження ще одного, це вже, вочевидь, третього мосту.
Третє.
Але так, але ну, будемо чекати на офіційні повідомлення. Можливо, е, маєте інформацію з власних джерел. Що відомо про удари по цих переправах? Наскільки вони критичними можуть бути для тих військ, які перебувають, ну, наскільки доречно це сказати, на е, фактично правому березі річки Сейм?
Справа в тому, що це фактично оточення, фактичне оточення, там не оперативне, не вогневий контроль. Чому? Тому що а, сама річка є дуже такою е, серйозною перешкодою, вона повно, повноводна, е, вона має дуже такі заболочені береги, і от ці три мости – це е, три єдиних шляхи для переправлення з одного берега на інший. І сьогодні, ну, у нас, до речі, є відео другого мосту, вже відео є, Джедамом, е, авіабомби його е, зруйнували. А от по третьому, ви праві, дочекаємося підтвердження, но зет-воєнкори кажуть, що да. Фактично ця територія відрізана від Російської Федерації такою величезною рекою, і ми можемо спокійно брати повністю її під контроль.
Угу. Ну і британська розвідка між тим повідомляє, що Росія почала будувати додаткові оборонні позиції в Курській області. Як я розумію, це вже за річкою. Наскільки ці оборонні позиції можуть уповільнити наш подальший наступ?
Ну, це буде залежати від того, ставимо ми завдання форсування цієї річки і просування за нею, чи ні. Як, судячи з обстановки, я думаю, що ця ріка буде водорозділом між позиціями наших військ і російських, скоріш за все.
Угу.
Так що і ми будемо будувати опорні пункти системи оборони, і ворог вже приступив до будівництва аналогічної лінії оборони на лівому березі.
Пане Олеже, за вашими оцінками, про яку кількість потенційно росіян, якщо, наприклад, підтвердиться інформація, що третій міст зруйновано, про, може йтися про яке оточення? І знову ж таки, чи зараз не стоїть Путін на роздоріжжі, і які накази будуть віддані або тим росіянам, яких вони не шкодують просто там стояти на смерті, або ж ще один страшний сон Путіна – це просто колони російських військ, які здаються в полон. Вочевидь, це один з таких нічних жахів кремлівського диктатора.
Ну, наскільки відомо, там було до семисот десантників, які тримали, тримали оборону, вели активні бойові дії в районі Тьоткіна.
Угу.
Там вони розташовувались. Но була інформація, позавчора була інформація, що вони а, планомірно вийшли з, з цих територій, і на сьогоднішній день фактично, як, якщо там і перебувають якісь представники російських військ, то це можуть бути окремі блокпости чи опорні пункти. Може, когось вони забули. А так, наскільки я розумію, вони відійшли з цієї території і, до речі, навіть була інформація, що вони начебто збиралися підірвати за собою мости. Але сьогодні ми вже з'ясуємо, що, що мости, два, принаймні, ми е, зруйнували, ну, а з третім мостом, е, хто його зруйнував, я думаю, ми дізнаємося сьогодні протягом дня.
Угу.
Так що там, скоріш за все, військ немає.
Так. Коли Росія почне контратакувати, пане Олеже, на ваш погляд, на Курщині, ось видання The Times пише, що це може бути наприкінці жовтня, оскільки тоді назбирає необхідні ресурси. А от щодо ресурсів, пише Wall Street Journal, потрібно більше двадцяти тисяч військових, пишуть тамтешні експерти. Ось що думаєте з приводу жовтня і де Росії брати ті самі ресурси? Чи буде оголошуватися якась додаткова хвиля мобілізації, чи знову ж таки будуть потоком відправлятися з українських фронтів на Курщину військовослужбовці?
Стосовно фронтів, давайте, для нас це ближче і важливіше.
Так.
Я думаю, що з фронтів вони е, зможуть зняти війська. Судячи з політики, яку проводить Путін, він не збирається знімати війська з, зі Східного фронту. Особливо з тих оперативних напрямків, які розташовані в Донецькій області. Е, він, е, вони намагаються не просто тримати фронт, вони намагаються використати от, е, те, що ми не перекидаємо достатньої кількості резервів на, на схід, вони намагаються це використати для захоплення якомога більшої кількості територій. Ми коли з вами розмовляли от декілька діб тому, я сказав, що, скоріш за все, Путін буде розмінювати Курську область на Донбас. Він продовжує е, таку, таку діяльність, що нехай Курськ захоплюють, а от головне для нас захопити Донбас. Тому, о, тому якщо він зможе захопити Донбас, тоді може постати питання зняття якоїсь кількості військ з цього напрямку, якщо вони там ще залишаться при таких втратах, які несе Російська Федерація. От. Якщо вони не зможуть опанувати цю територію, то він і не зможе зняти звідти війська. Що стосується мобілізації, то вже даже лунає в російському просторі цифра одинадцяте, дата, точніше, одинадцяте вересня.
яка може бути датою проголошення чергової хвилі мобілізації до п'ятисот тисяч, тобто півмільйона вони хочуть. Ну, я вам скажу, якщо буде оголошена мобілізація, то це десь грудень місяць, не раніше. Ми побачимо ці, ці війська на полі бою. До речі, тут буде особливість, не так, як в двадцять другому році перші мобілізовані з'явилися за два тижні після оголошення мобілізації. Ну, це був оперативний резерв. Це були ті, хто в, в першій чергі, і їх одразу поставили в стрій. Тут таких вже не буде. Тут будуть суцільно цивільні люди, яких треба буде навчати, хоча б чомусь навчати для того, щоб поставити в стрій. Так що мобілізація найближчими місяцями їх не спасе. І жовтень, я думаю, це дуже такий оптимістичний, The Time написала а, дату, скоріш за все, десь новий рік, не раніше.
Пане Олеже, щодо зброї і техніки, яку використовують наші військовослужбовці під час Курської е, цієї операції, що нам дозволили використовувати наші союзники, а все-таки дозвіл на яке озброєння варто було б надати, на вашу думку, і чи буде надано?
Ну, у нас немає дозволу на авіацію і ракети. От це єдине. Все решту джедами ми прийм, прийм, приміня, застосовуємо тут.
Угу.
І, ну, до речі, навіть Великобританія змінила, змінила свою політику стосовно, стосовно висвітлювання застосування британської зброї на території Курської області. Навпаки, вони тепер будуть це популяризувати і будуть цим е, пишатися, що ті ж самі челенджери сьогодні утюжать територію Курської області і воюють в, в лавах Збройних сил України. От. Вся зброя застосовується за винятком от двох позицій – ракети і авіація. І, до речі, ви ж бачите, що, на жаль, законодателем моди тут є Сполучені Штати. І навіть Великобританія сьогодні намагається отримати дозвіл на застосування ракет Storm Shadow по території Російської Федерації на всю дальність їх досяжності. Вони чекають дозвіл від і погод, чи погодження від Білого, від Білого дому. На жаль, от ті дві, ці дві категорії.
Угу. Стосовно якраз американської зброї, цікаво написало сі ен ен про те, що США кажуть атакувати ракетами «Атакамс» Крим, а не Курську область. Видання зазначає, що Штати притримуються такої позиції не через ризик ескалації, а тому що США мають обмежену дальні, обмежену кількість ракет великої дальності «Атакамс». І крім того, зазначають, що, на думку офіційних осіб США, надані ракети доцільніше використовувати для подальшого завдання ударів по окупованому Росією Криму. Що думаєте з цього приводу, пане Олеже, наскільки зараз вдалий, вигідний для нас час звільняти півострів?
Ну, в час вдалий. Вдалий чому? Тому що ті перші, будемо так казати, перша хвиля для гасіння пожежі, ну, умовно, в Курській області, хвиля зняття, підсилення, вона була саме знята з Херсонської і Запорізької області. От це єдине, там до п'ятнадцяти батальйонів вони, вони там а, змогли е, виділити для підсилення угруповання в Курській області. От. І на сьогоднішній день, ну, там найменша концентрація військ російських е, на нашій території. Тому дійсно було б не, непогано скористатися. Я бачу, що сьогодні ми готуємо е, основу для проведення такої операції і зачищаючи Крим від систем П П О, і знищуючи військові об'єкти і об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують російські війська на території самого Криму. Так що робота, робота йде. Коли це почнеться, ну, важко сказати. Думаю, що повинні скластися певні умови, коли, коли буде більш-менш гарантовано успіх в нашій, в такій нашій операції. Тоді, тоді ми і розпочнемо. Але вдале. Єдине тут, що Сі Ен Ен трошки лукавить в тому, що ракет «Атакамс» в Сполучених Штатах Америки декілька тисяч на зберігання.
Угу.
Так що от тут просто, якщо вони нададуть, то може вистачити і на Курську область, і на звільнення Криму. Це вже маніпуляція з боку Сполучених Штатів.
Пане Олеже, а стосовно еф шістнадцять в контексті кримської ймовірної операції, їх нам вистачить чи потрібно все ж таки дочекатися ще кілька партій?
Не треба нічого чекати. Якщо є можливість, треба використовувати. Ну, скажу так, що мінімально для виконання вогневих завдань вистачить. І, і треба їх, якщо, якщо є нагода і можливість, то треба застосовувати. Тому що їх ефективність все ж таки набагато більша, ніж ефективність тих літаків, які ми маємо на озброєнні, старі радянські, мається на увазі.
Знаєте, ось пригадався такий фільм, здається, «Топ Ган Маверік» називається, і там Том Круз був пілотом, і наскрізна така його думка була, що неважливо, який літак, важливо, який пілот. Ну, це так, даруйте за ремарку. Пане Олеже, я б хотів би все-таки зараз про схід, тому що, знаєте, інформаційно складаються дві картинки у нас досить такі протилежні. Маємо успіхи на Курщині, але водночас на захід від Авдіївки ворог продовжує тиснути. Ми сьогодні спілкувалися з військовослужбовцем з Торецького напрямку, і там теж непроста ситуація. Ось е, все ж таки ваша оцінка зараз ситуації на Сході, що може змінити, тому що поступовий, але тиск росіян він продовжується.
Ну, до речі, це ж от то, що ми на початку розмови з вами обговорили, що Путін все ж таки вирішив тиснути на Донбас максимально стільки, скільки зможе. На жаль, от Торецький і е, Покровський, оці два оперативних напрямки, вони самі такі проблемні для нас.
Угу.
І, ну, я вам скажу, що от на Покровському напрямку, як би там не було важко, але противник е, намагається просуватися там, де може. От на, якщо ми на Воздвіженки ми його зупинили, і він не може піднятися на ці панівні висоти, на яких вона знаходиться, а за, за Воздвіженкою вже траса. І дивіться, скільки вже більше двох тижнів там жодного просування російських військ. Вони пішли, пішли на, на південний захід. І там більш-менш равнинна місцевість. Ну, як вони тільки дійдуть до гряди висот і річки, то я думаю, що у нас буде можливість е, утримувати фронт з е, недопущенням подальшого просування ворога. Так що там єдине, що там проблемно, це е, забезпечення наших військ, резерв, боєприпаси і, е, і наявність самих військ на, на оборонних рубежах.
Угу. Ну і, пане Олеже, після такого вдалого і зненацького прориву на Курщині почали точитися розмови про те, що можна відкривати таким чином і інші фронти – Білгородщина, Брянський, таке е, інше. Як ви думаєте, чи є в цьому нині сенс, чи вистачить у нас на це потенційно сил, чи є таке в задумах, можливо, нашого військово-політичного керівництва?
Думаю, що так. Тим більше, що ми з вами вже спостерігали пробу в Білгородській області, спробу зайти на територію, але там, бачите, там виявилася лінія оборони набагато ліпша, ніж в Курській області, і ми зазнали, не, не, зазнали невдачу.
Так.
От, тому, тому знову відійшли. Ну, є ще Брянщина. І я думаю, що так. До речі, Російська Федерація туди батальйон десанту перекинула, і вони там зараз намагаються будувати якісь інженерні споруди а, і нарощувати лінію оборони. Ну, тим не менше, щільність військ там, до речі, була фактично найменша. Да. тридцять тисяч було в Білгородщині і по десять-дванадцять тисяч було в Курській і Брянській областях, коли починалася Харківська операція з боку російських окупаційних військ. От. Так що цілком імовірно. Ну, хоча тут ми з вами не знаємо, не можемо, можемо тільки передбачати плани Генерального штабу. Я не здивуюся, якщо буде, буде бойова активність і на інших оперативних напрямках основного фронту на нашій території. Отак я би сказав. Не, не будемо оголошувати, де, де і, і, і коли. От. Але я не виключаю, що може бути зовсім в іншому місці.
Угу. Ну що ж, будемо очікувати. Дякуємо вам, пане Олеже, за ваш аналіз станом на сьогодні.
Будь ласка.
Олег Жданов був щойно на зв'язку, військовий експерт. З ним говорили і про ситуацію на Курщині, і на сході нашої країни. Дякуємо.
Спасибі.
До побачення.
На все добре.